Всім привіт! Продовжуємо знайомство з американським сухим пайком MRE. Ящик Б. У минулому відео ми оглядали всіма улюблений меню 23 Pizza Slice. Сьогодні оглядаємо меню 24 яловичина по південно-західному з чорними бобами. Зараз розпакуємо і побачимо, що там всередині. Основна страва – яловичина з бобами і овочами. Яблучний пиріг. О, нічого собі, яловичий снек, яловича паличка, сирний спред, пакет аксесуарів. Невеликий сьогодні. Давайте подивимося, що там. Жуйка, лимонний напій, волога серветка, йодована сіль і суха серветка. Так, ложка, яблуко у соусі зі спеціями.
Капучино мока. Розігрівач. Інформаційна карта. Можете побачити перелік вітамінів і мінералів. Тортильї. Ось так виглядає меню 23 зсередини. 8 найменувань. Зараз це розпакуємо і подивимось всередину. Яблучний пиріг. У всіх пиріжках, печивах MRE підкладають вологозатримувач. Ось так виглядає пиріжок. А ось і вологозатримувач. Тортильї. Пікантні тортильї з чипотлі. Вони невеличкі, але ось їх дві штучки. Яловичий снек або ж яловича паличка. Ось вона в подвійному пакуванні. Яке щось не дуже хоче з неї злазити. Тепер побачимо, що всередині інших пакувань.
Ось наш 24-й сухий пайок, 24 меню, основна страва. Ось так гарно виглядає, з овочами, з бобами. Дійсно дуже смачно. Яблучка у соусі зі спеціями. Солодкі там з корицею. Тортильї зі спредом сирним і яловичою паличкою. Давайте подивимось, як вона виглядає всередині. Ось. Така гарна. Яблучний пиріг. Дуже м'який. Ось такий. Лимонний напій. Він розчиняється на півлітра, але я налила у маленьку склянку, щоб вам подивитися. Так, і капучино мока, навіть з пінкою. Що ж, ось так виглядає вміст меню 24 яловичина по південно-західному. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, буде багато цікавого.